Вітаю всіх на каналі. Продовжуємо рубрику «Букініст». Тут ми оглядаємо книги. Е, нагадаю, будь-які з цих книг на відео ви можете їх придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись з, за контактами в описі каналу. Перелік літератури у відео є під відео, а весь перелік книг, які демонструвались в усіх відео, є посилання також в описі відео на Google Диск, де є цей весь перелік. Там вже, ну, напевно, більше тисячі трьохсот книг продемонстровано на каналі. Сьогодні у нас зарубіжна література. Продовжуємо цю тему і починаємо огляд. Перша книга – це «Крестоносцы» Генрік Сенкевич. Не читав його нічого, але знаю, що він пише історичні романи. Бачив неодноразово фільм, екранізацію його, напевно, найвідомішого роману – це «Вогнем і мечем». Це збільшеного формату книга. Кишинів, література артистіки, вісімдесятий рік. Регіональне видавництво, переклад з польського. Є предисловіє. Думав, що цей автор більш сучасний. А він, виявляється, вже в дев'ятсот шістнадцятому році помер, проживши сімдесят років. Ось такий роман. Без ілюстрацій книга. Якась реклама. Анотація. Классика польской литературы. Посвящен борьбе польского народа против Тевтонского ордена. В центре книги Грюнвальдская битва, которая стала важной вехой в истории Польши. Наклад сто тисяч примірників. Ціна три сімдесят. Так, хоп. Далі в нас Спартак. Спартака я читав. Була якась подібна книжечка, але все-таки з іншим зображенням і україномовна. Так, була вона у нас в домашній бібліотеці. Издательство «Казахстан». Алма-Ата, сімдесят дев'ятий рік. Вперше трапляється це видавництво. Бачимо ось такий у них свій лого, логотип. Перевод з итальянского. Историческая повесть из сьомого века римской эры. Не зрозуміло, чи замокло, чи це клей. Так пожовтів, твердий, ніби клей. Наклад всього-навсього тридцять тисяч примірників, ціна два вісімдесят. Друкується за виданням видавництво «Молода гвардія», шістдесят восьмий рік. Сматриц издательства «Жалин». Ой.
Зміст. Ось така книга. Эмиль Золя. Лурд. Гарний розворот. Але книгу, бачимо, хтось трішечки почав гризти, під'їдати. Київ, видавництво політичної літератури України, вісімдесят восьмий рік. Лурд, город на юго-западе Франции в девятнадцатом веке, он стал местом массового паломничества благодаря распространившейся католической церкви легенде о чудесном явлении Богородицы. И так далее. Предисловие и сам роман. чотириста тридцять сторінок, наклад сто п'ятдесят тисяч, ціна два сорок. Декамерон в попередньому відео вже був. І то теж було не вперше. Багато цієї книги, саме цього видавництва, Кишинів, дев'яносто другий, Штіїнца, перевод з італіянського, друкується за виданням Москва, художня література, сімдесятий рік, том двадцять дев'ять. Часто трапляється, можливо, була в той час популярна, хто знає. Наклад сто п'ятдесят тисяч примірників, без ціни. Жорж Санд, Мопра і повісті і розкази. Видавництво «Правда», Москва, вісімдесят шостий рік. Переклад з французької, малюнки Панова. Так, про що тут у нас? Известный французский писательница Жорж Санд вошли роман «Мопра», а также некоторые повести и рассказы, характеризующие раннее творчество писательницы. Майже шістсот сторінок. Наклад сімсот тисяч, ціна два сімдесят. Ось зміст. Пасмурні дні вже, напевно, варто задуматись про якесь додаткове світло. Ричард Хьюз. Лисица на чердаке, Деревянная пастушка. Ось такі два романи. Перевод з англійського, Москва, Прогрес, сімдесят сьомий рік. Річард Хьюз. Якраз за рік до цього видання, як він помер. Маститый английский писатель, романы которого вошли в фонд британской классики. Две книги, задуманные романистом эпопеи, объединены общими героями и охватывают период с двадцать третьего по тридцать четвёртый год. Действие проис-, переносится из Англии в Германию, Америку, Марокко. Цікаве щось. Тобто це два романа про тих самих героїв.
Так, так, так. В оригіналі вийшло в сімдесят третьому році. Такий товстий цупкий папір. А в кінці вже ні. Тобто папір, як бачимо, різної якості. Таке було в радянських книгах. Зараз такого не зустрічав. Наклад сто тисяч примірників, ціна чотири рубля. Так, далі в нас Только для мужчин і ключик. Тканева обкладинка вся. Роман, перевод з болгарського. Видавництво Софія, вісімдесят шостий рік, видавництво Свят. Богомил Райнов. Перевод сделан по изданию сімдесят дев'ятого року. Тоже різний папір, як бачимо. То гірший, то кращий. Наклад сто тисяч двісті примірників. Ціна три рубля тринадцять копійок. Ось така книга. Жюльетта Бенцони. Катрин в поисках любви. Така книжечка, здається, теж була у нас в оглядах. Це мені щось нагадує Анжеліку. Я, напевно, тоді так само казав. Але, хто читав, напишіть. Видавництво Геонікс, дев'яносто четвертий рік. Библиотека дамского романа. Волею судьбы Катрин становится любовницей герцога Бургундского, хотя сердцем ее по-прежнему безраздельно владеет другой. Смирится ли она со своей участью или изберет путь, полный лишений и мук? Е, цікаво, чи є серед глядачів, хто полюбляє жіночі любовні романи. Е, нещодавно розпаковував мішки, натрапив на велику кількість е, такої літератури, е, сучасної, правда, яка видавалась книжковим клубом. Тобто в таких кольорових глянцевих обкладинках. Ну там романів багато, десятки. Тому, якщо ця тема комусь цікава, кажіть, зніму обов'язково тоді швидше якийсь ролик на цю тему. Наклад сто тисяч примірників. Диапозитивы изготовлены в город Одесса. Отпечатано в Киеве. Производственно-коммерческая фирма эн бис.
Ось така книжечка. Ну, обкладинка гарна. Воздушный корабль. Литературные баллады. Москва, видавництво «Правда», вісімдесят шостий рік. Мир баллады. Альберт. Чертовщина. Генріх Уотсфорд. США. Ілюстрації такі. Оце щось цікаве. Правда, м'яка обкладинка. Так, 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 так. О, тут ціла купа авторів. І ще й російських є багато. Зараз продивимось. Отже, германські. Бюрге, Гете, Гердер, Шиллер, Брентано, Шамісо, Улан, е, Уланд, Е, Ейхендорф, Шваб, Гейне, Мьо, Мьорікі і так далі. Багато тут авторів. Тоді данські автори два. Крістіан Андерсон і Адам Готліб Еленшлегер. Норвежські три, шведські два. З Англії Джон Грей, Міллет, Голдсміт, Блейк, Бернс, Вудсворт, Вальтер Скотт, Кембел, Томас Мур. Ну, дуже багато. США три є. Французький, Гюго, Проспер Меріме, Огюст Барб'є, П'єр Дюпон. Ну, дуже багато всіх. Чехія, Венгрія. І ось Росія. Жуковський, Козлов, Глінка, Рилєв, Кюхельбеккер, Дельвінг, Пушкін, Бартинський. І ще тут он, Толстой, Лермонтов, Павлова и так далее. Брюсов, Блок. Эта книга дает возможность читателю ознакомиться с одним из самых популярных жанров в европейской поэзии – литературной балладой, основанной на фольклорной традиции, увлекались Гёте и Шиллер, Вальтер Скотт и Петефи. Широкое распространение получила литературная баллада и в России. В специальном разделе представлены лучшие образцы от Жуковского до Блока. В книге использованы иллюстрации художников конца девятнадцатого – начала двадцатого веков. веков. Ну, думаю, цікава тема. Наклад п'ятсот тисяч примірників, ціна два тридцять. Понсон де Террайль. Тайны Парижа. Мушкетери якісь намальовані. Роман, Київ, Глобус, дев'яносто другий рік.
Ось тут анотація. Можемо прочитати. Один из самых неистощимых выдумщиков и увлекательных рассказчиков цей автор, каких только знала история. Многие находили, что силой воображения он превосходит самого Дюма. Роман «Тайны Парижа» стоит в одном ряду с нашумевшим романом «Рокамболь» и «Молодость Генриха четвёртого». На его страницах вы встретитесь с авантюристами, храбрецами, покорителями женских сердец и так далее. Один з кращих пригодницьких романів відомого французького письменника. Друкується за виданням Москва, Ріпол, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. А це дев'яносто другий. О, знайшли книжечку. Що ми ці шукаємо, відстежуємо і складаємо список. А саме те, що ця книжечка надрукована в моєму місті, в Хмельницькому. Ось, от печатано в издательстві «Поділля», Хмельницький, проспект Мира, п'ятдесят дев'ять. Ось так. Хмельницька книжечка. Ідемо далі. Френсіс Брет Гарт, Габрієл Конрой, Вигнанці Покер-Флета і інші оповідання. Книга українською. Ще зазвичай українські відкладаю на окрему стопку для інших відео, але вже потрапила ця книжечка сюди. Так, шановний Станіслав Михайлович, вітаємо вас з Днем Радянської армії. Зичимо щастя, здоров'я, успіхів у праці, особистому житті. Жінки-колеги. Жінки-кішки. дев'яностий рік. Так. Переклад з англійської. Київ, Дніпро, вісімдесят дев'ятий рік. Анотація. Американський письменник, уславлений своїми творами про життя і пригоди каліфорнійських золотошукачів. Він не просто змалював колоритний період в історії США дев'ятнадцятого століття, а й відкрив читачеві нові соціальні типи, своєрідні риси народного буття. До збірки війшов роман Габріел Конрой та найвідоміші оповідання різних років. Цікава тема. Ось тут зміст. По назвах, можливо, щось собі можна скласти уяву, про що ті оповідання. Так, так, так. Ціну замалювали жорстко ручкою. Наклад сто п'ятнадцять тисяч примірників. І ззаду теж. Ну що, вицарапали. Нащо це? Дивина. Ось така книжечка. Фрэнк Эдвардс. Странные люди. Малюночки, конечно, странные.
Ленінград, С П Смарт, дев'яносто перший рік. Перевод з англійського. Генезис, Нота Бене, Введение. В этой книге я выношу на ваш суд всего лишь небольшую часть того, что зафиксировано жизнью. После долгих размышлений я пришел к выводу, что нас окружают еще непознанные силы, которые нельзя ни взвесить, ни зарегистрировать, ни измерить доступными нам приборами, хотя, кажется, они воздействуют на нас помимо нашего желания. Собранные здесь истории как нельзя лучше соответствуют словам Томаса Вульфа. Вулфа «Под приливами сна и времени удивительные рыбы плывут». Да, то так, давайте посмотрим на них. Жовтень шістдесят першого року, Фрэнк Эдвардс. Коротше, якісь дивні містичні оповідання чи випадки. Ну, хто любить таку тему, може почитати. Ось зміст. Перша частина, друга і третя. Так, начал карьеру. Да-да-да-да. Ну, ось анотація коротенька, теж можете перечитати. Наклад двісті п'ятдесят тисяч, ціна три п'ятдесят. Они видят сквозь землю и читают мысли на расстоянии, предсказывают будущее. Короче, про людей Ікс. Генріх Бель. Избранное. Остання на сьогодні книжечка. Москва, видавництво «Правда», вісімдесят сьомий рік. Переклад з німецької. Роман. Аннотация. Сборник произведений крупнейшего прозаика Ф Р Г Беля. Включает два романа, которые были написаны в начале пятидесятых годов. «Где ты был, Адам» и «Дом без хозяина». Также рассказы из сборника «Город привычных лиц». Так, ціна три тридцять, наклад п'ятдесят чи п'ятсот. п'ятсот тисяч примірників. І теж надрукована в Хмельницькому видавництві «Поділля». Тут ще імені обкому Компартії України. Ось така книжечка. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, що вам сподобалось, пишіть, що б ви хотіли бачити, які книжечки шукаєте. На цьому все. Бувайте!